Вітаю усіх любителів вінтажної порцеляни. Мене звуть Наталія, я колекціоную український фарфор другої половини ХХ століття. Сьогодні запрошую вас до перегляду чергового відео з предметами з моєї колекції і покажу вам сьогодні заварники з кавових та чайних сервізів. Вже були два відео на моєму каналі про молочники. Ну а сьогодні подивимось заварники. Саме ці предмети, які у мене одиночні, які не мають інших доповнень, <laughs> скажімо так, не молочників, не цукорниць, не чайних пар до них у мене немає. Ну, поки що, <laughs> можливо, їх і не буде, тож вони у мене такі одинаки. Ну і перший, ви бачите, це у нас кавник. До речі, сьогодні у нас будемо ми роздивлятися Полонне та Городницю. Це Полонський фарфоровий завод, клеймо стареньке, клеймо 50-х років. Ну і, власне, форма, вона називається Чехословацька модифікована, була розроблена на початку 50-х років. Ані автора форми, ані автора малюнку поки що я не знаю. Колись я цей кавник показувала в шортс, і мені люди писали, що у них є решта предметів. Є чашечки, здається, чайні пари, кавові, так, кавові пари. Ну, але я, чесно кажучи, не бачила, але, думаю, виглядає дуже красиво. Як бачимо, тут у нас кобальт, позолота, вручну нанесена, так, оці от елементи позолоти вже по кобальту. Є потертості, ну, але річ старенька, тому, звісно, вона має нюанси. Ви знаєте, колись певний час я собі так красиво накривала сніданок, як типу сервірування робила, і користувалася саме цим кавником. Чесно кажучи, я рідко користуюся якимись там своїми чайними чи кавовими парами у повсякденному житті, ну, але буває. Але здебільшого так, треба чай, я в якусь <laughs> звичайну чашку його заварю та й усе. Ось, а був прям період, мені от захотілося якось красиво, у мене все такий посуд є відповідний. І я от в цей кавник наливала собі каву і красиво так розпочинала свій ранок. І я скажу, що дуже приємно дійсно пити от з такої от особливої порцеляни. Відчуття зовсім-зовсім інші, ніж коли ти п'єш ось цієї такої нашої звичної <laughs> більше для нас великої, звичайної якоїсь чашки.
Ось. І другий кавник також хочу вам показати полонський, тому поставлю їх поряд. Це вже трошки пізнішого часу предмет. Ось мені здається, що якщо їх так от поряд розмістити, так, то зразу ж можна побачити особливості еволюції, скажімо так, і форм, і декору від таких традиційних, так, першої половини ХХ століття до оцих от 60-х років, де вже панувала яскравість, лаконізм, так, певна стриманість в декорі, геометричність форм. Ну, такий цікавий перехід, так, від класики до 60-х. Форма цього кавника і кавового сервізу має назву «Ювілейний». Розробив її Овчаренко Віталій Іванович у 67-му році. Тобто, відповідно, припускаємо логічно, що розроблена була до 50-річчя Жовтневої революції. Авторства малюнку, на жаль, не знаю. Ось, будь ласка, клеймо. Клеймо вже більш пізнє. І що хочу вам сказати, що тут дуже приємної якості порцеляна. Навіть краща, як на мене, ніж у цьому кавничку, більш ранньому. Але от на що я звертаю увагу, якщо для користування, то мені здається, тут є, ну, чи виробничий брак, чи я не знаю, як це пояснити. Так, не знаю, чи буде видно. Видно, ось тут от недозалита глазур, так, ось ця, яка покриває. І мені здається, що з часом, якщо активно використовувати цю річ, то оця от частина буде темніти. Ну, не знаю, я їм не користувалася, але він, як бачите, ну, майже в ідеальній такій збереженості цей кавничок. Але якщо не зважати на цей нюанс, то дуже-дуже класна вінтажна річ. А тепер переходимо до городниці і демонструю вам ось таку річ. <laughs> Заварник дещо дивний для моєї колекції, незвичний, можна сказати. Чому? Ну, по-перше, зразу ж скажу, що, звісно, уважний глядач-колекціонер помітить, що кришечка тут підібрана, кришечка тут нерідна, позолота майже вся стерта. Ну, такий малюночок прикольний, але чому ж він, власне, мені запав у душу, чому я його придбала, незважаючи на всі ці нюанси. Справа в тому, що у мене до цього була ось така ось вже цукорничка такої самої форми. І мені ця форма подобається, вона дуже прикольна тим, що вона наче іграшкова. От я не виміряла, чесно скажу, ємність, але ємність у цього заварника зовсім невелика, ну, як і цієї цукорнички. І вона така мила, ця форма. Тому я коли купила оцю от цукорницю, тут, як бачимо, така зимова тематика, так, снігур та синичка. А потім якось невдовзі після цього побачила заварник, зрозуміла, що це одна й та сама форма, думаю, ну окей, я куплю, може буду <laughs> колекціонувати речі на цій формі. Так, зараз я тоді поставлю ось цю цукорничку. Ну, покажу ж, власне, що у мене на цій формі є. Отже, заварник, клеймо демонструю. Автор цієї форми Веретьохін Василь Григорович, розроблена вона була у 50-х роках. Ну, мені, чесно кажучи, цей сервіз якось на око не потрапляв. Такий також характерний для 60-х, ну, можливо, для кінця 50-х малюнок. Знову ж таки, лаконічний, схематичний, але водночас і яскравий. Так? Ну, це не класичний, так скажемо, розпис. І, знову ж таки, невдовзі після цього я купила ще ось такий симпатичний заварник. Ось демонструю клеймо. Клеймо тут більш пізнє городниці, вже 60-ті роки, група складності 8, так. Ну, це я не знаю, це, мабуть, маки. Схоже на маки. Ну, і тут, відповідно, ми бачимо вже, яка має бути кришечка. Тут також це от більш пізнє клеймо. І, до речі, трошки давайте пригадаємо нашу розмову про покупку фарфору. Я колись знімала відео, на що я б звертала увагу як початківець, який починає цікавитись вінтажем, хоче собі щось прикупити, але не знає, як правильно вибирати речі. Так? І я казала, що дуже часто буває, що кришечки підібрані, і людина, яка не розуміється, вона може цього просто не помітити, бо вона не знає. Ну і ось, будь ласка, ми бачимо отут от такий яскравий приклад того, що значить підібрана кришечка. По-перше, у старих кришечках це не завжди, але от 50-ті, 60-ті роки, потім якось от все рідше мені зустрічалося. Є ось така от дірочка для того, щоб пара виходила. Я не знаю, чесно кажучи, я, як то кажуть, сапожник без сапог, я людина, яка колекціонує чайний і кавовий посуд, але абсолютно <laughs> нічого не знаю про чай, про ці всі чайні церемонії, як його що правильно заварювати, як воно повинно бути. Тому я не скажу, навіщо там робиться ця дірочка, не знаю. Але, ну, можна звернути увагу. Інколи, до речі, інколи можна навіть побачити у людей в об'яві, от вона продає, людина, предмети з одного і того самого сервізу. І ви, наприклад, хочете купити заварник, а у неї стоїть цукорниця і заварник. І у неї стоять кришечки ось так. Тому що людина може сама не звернути увагу і не побачити, що у неї на цукорничці стоїть кришечка з оцією дірочкою. То можна навіть людині підказати, що поміняйте, будь ласка, місцями, бо ось так от буде правильно. І на що ще можна звертати увагу, ну це більше, якщо ви дивитесь вживу, але в принципі і на фото видно. Я думаю, що ви зараз бачите. Подивіться, будь ласка, як відрізняється колір. Ну, мало того, що вона не підходить за розміром, але і відрізняється колір. Отут от більш світлий колір, а тут порцеляна, вона така більш, я не знаю, молочно-кремова, не така біла, з сіреньким таким відтінком, так? Тому ось на такі моменти звертайте увагу. Ось я вам на прикладі свого посуду показала. І зараз іще один приклад буде. І знову ж таки ще один заварник городниці, вже також більш пізній варіант. Ось, будь ласка, порівняйте ємність, так? Ну, мені здається, що оцей, ну, рази в півтори <laughs> буде більший. Так от, демонструю. Я теж не одразу помітила. І я це помітила, щоб ви <laughs> розуміли, тільки коли я вже готувала це відео, що тут кришечка також підібрана, тому що я дивилася фотографію цього сервізу. Значить, там немає, на жаль, ні автора форми, ні автора малюнку, не встановлені поки що. Але кришечка, вона за формою дуже схожа на цю. Отут, наче і порцеляна, от однакова, різниці по кольору нема. Іначе тут, і, в принципі, і, ну, ця от чорна фарба, вона як в тему, тому що тут чорне також є. Можна подумати, що воно так і має бути, але ні. У тому сервізі, фотографії якого я бачила, ось тут така чи то помаранчева, чи червона стрічечка. Ну, один з цих кольорів якийсь використаний. Тут позолота. І ось цей от тримач, він, ну, трошки менший, трошки вужчий. Але, в принципі, ну, я хочу сказати, що підібрана кришечка добре. Так, навіть не, <clears throat> ну, навряд чи побачиш, подумаєш. Але, в принципі, ми розуміємо, що, скоріш за все, логічно, що навряд чи б виготовляли так, тому що тут позолота, тут позолота, і логічно, що тут би теж зробили позолоту, а тут ми бачимо чорна фарба, тому це у нас також, ну, такий знак, що кришечка підібрана. А клеймо також 60-х років. І тут, до речі, от на цьому заварничку можна побачити і такі нюанси експлуатації, і нюанси виготовлення. Ну, неякісно якось його зробили. Ось тут, дивіться, взагалі якісь потертості, такі бульбашки. Ну, це вже при виготовленні, це не експлуатація. Це от щось не те з самою порцеляною. Ну, це просто до питання там якості радянської порцеляни. Ось, тому такі заварнички сьогодні вам хотіла продемонструвати. Будь ласка, пишіть, що сподобалось, що не сподобалось, доповнюйте інформацію, якщо вам є що цікавого розказати, доповнити. Ну і дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі у наступних відео.